Понад півтисячолітня історія села Середнє славиться не тільки в Україні, але й далеко за її межами. Саме тут народилися такі відомі люди, як письменник світового масштабу, автор маршу українських націоналістів Олесь Бабій та керівник групи, яка дала останній бій УПА в тисяча дев'ятсот шістдесятому році Петро Пасічний Чорний. Досі у села не було свого герба, тому художник Ігор Бойкович вирішив зробити подарунок громаді села до п'ятсот вісімдесятиріччя Середнього.
Я герб придумав, це фактично моя ініціатива. Моя мама із Середнього. І я завжди е- <laughs> маю таку тягу, що я їм, е- мама колись сказала, обов'язково, е- як будуть звертатися, щоб ти їм щось допомагав. Я тут малював церкву їм колись і так намагаюсь завжди е- щось зробити.
Елементи герба підібрані неспроста. Кожен з них знаменує унікальність села Середнє. В основу герба лягли дві визначні гори – Свята та Кам'янець. З підніжжя Святої гори колись брали червону глину та червоний пісок, а на горі Кам'янець були каменоломні.
Основа герба цього – це є дві визначні такі е, гори, які складали колись основу економіки села Середнього. Це гора Свята і, і гора Кам'янець. Сюди колись приїжджали по червоний пісок, цей сапери, були дуже багато військових машин, які приїжджали саме за цим червоним піском. Щось він дуже був е, потрібний, мабуть, в саперній саме роботі, коли вони розмінування якісь проводили чи ще щось.
В самому центрі герба розміщена середнянська штучно створена семиствольна сосна, яких у світі є дуже мало. Навіть не всі місцеві жителі та мешканці прилеглих сіл знають, що в селі Середнє є такий світовий бренд, якому вже майже три сотні років.
Середнянська сосна – це є сім стволів з одного знизу, з одного. Є один не то що корінь, а нижня основа, іде ствол, і потім сім стволів розходиться. Це є штучно створений, такий дуже, я не знаю, тут мало хто і знає, мабуть, скільки років, але рідкість в тому, що, я вам кажу, по Discovery в Америці показували і показують досить часто цю сосну. Тобто в світі знають про це, як шкода, що в нас мало про це популяризують. І це теж одна із, мабуть, із пунктів популяризації саме цієї сосни, тому що не звернути цей бренд світовий.
Ну і, звичайно, знамените за межами області середнянське джерело, яке має лікувальні властивості, теж лягло в основу герба, каже художник Ігор Бойкович.
Мама розказувала, що це ще з давніх давен, ще навіть за Польщі це було лікувальне джерело рахувалось. І сюди приїжджали люди саме лікуватися цією водою. Дуже допомагало, причому і зараз, на, особливо на шкірні хвороби, на різні діатези, коли в дітей. Ну і посередині це річка е, Сівка, яка ділить село на дві <laughs> рівні частини. Вважаю, що ну, тобто дуже вдалі складові.
Для герба. Розумієте, якщо іноді по інших селах треба шукати, то тут є вже свої такі бренди, які не потрібно ні вишукувати, ні видумувати. Вони є готові, і їх лише треба було скомпонувати мені в один е, такий герб.
Також Ігор Бойкович презентував для усіх присутніх і карту села Середнє із старими назвами урочищ і кутів, які теж мають цікаву історію свого походження.
Коли ми робили карту Калуша, то тоді йшла розмова про те, що е, бажано би було, щоб і села пам'ятали свої історичні назви присілків, урочищ, тому що і полів, тому що не кожен вже знають.
Мешканцям Середнього герб і карта дуже сподобалися. А як запевнив селищний голова Володимир Рудий, такий подарунок Ігоря Бойковича використають з користю для громади.
Герб ми залишаємо в клубі, а карту лишимо дітям в школі, щоб молоде покоління вчило і пам'ятало ті старі назви полів, кутів. Якщо навіть буде якесь святкування, то вже ми можемо, у нас є герб Войнилова, так як селищна рада у нас одна і входять чотири села, то Середнє вже буде мати свій герб, який може буде щось презентувати.